Російська ракета «Іскандер-М», яку в Міноборони РФ назвали високоточною, під час удару по Кривому Рогу відхилилася від наміченої цілі приблизно на 70-80 метрів і вдарила по дитячому майданчику замість ресторану. Такого висновку дійшли аналітики відкритих даних, які вивчили наявну інформацію. Раніше Міноборони РФ визнало, що ціллю був ресторан, без зазначення, який саме. Але на фотографії ви бачите, що там ресторанів небагато. Розслідувачі вже встановили, що єдиний ресторан у районі удару – це «Розмарін», колишній «Магелан». Однак по ньому ракета так і не влучила. Це, до речі, ще підриває одну з головних російських тез – вигадана ефективність удару, про яку вони говорять. Так, OSINT-дослідник, який діє на платформі X під псевдонімом Джо Мавінс, на основі опублікованих у мережі даних дійшов висновку, що російська ракета впала приблизно за 73 метри від ресторану і за 18 метрів від дитячого майданчика. При цьому на складеній ним схемі видно, що деякі загиблі лежали на відстані приблизно 150 метрів від ресторану. Зараз на фото ви бачите якраз таки схему, яку він там намалював. Ви бачите влучання ракети, конкретні координати.